Вітаємо на матчі 2Т ТСП Транс. Перша ліга, чемпіонат Києва з пляжного футболу. Сьогодні дві вагомі кадрові втрати у 2Т. Прикра історія. Зараз гол! Дмитро Джафаров. Дмитро Джафаров. Фантастичний м'яч. Сильний суперник. Сьогодні знову чотири голкіпера у Десни. Бачимо, ось виховується воротарів. Зараз гол! Артем Барібан відзначається. Як же бити? Саме таким чином Коваленко і діагональ Ярослав Намчук. Павло Квитко, ну не вдається. Зараз м'яч, а Науменко Андрій Вікторович Науменко. Ну як же він зараз? Максименко огнистий. І знов вперед треба Максиму Максименку приймати рішення. Пробиває і зараз близько. Декілька останніх днів. Не знаємо, чи сьогодні, але ось судячи по його соціальним мережам. Хочанівський пробиває, Олександр Стійка! Розраховувати на щось інше. Андрій Вікторович грає назад. Зараз Коваленко. Діагональ чудово. Яблонько один дотик. Другий тайм і зараз гол! Андрій Науменко. Це просто феномен. Тренер команди 2Т. Ну, бачимо, що <laughs> 3-1. Перевага в два м'ячі. Зараз на четвертий, як у Сергія Павельчука. Так, ось цей тренд, що задав Бородач з команди Телепорта. Він ось серед людей популярний. Зараз Болбат! Олексій відзначається. Відзначає.
Перевага дуже і дуже серйозна. А у нас нова інформація і гол! Сергій Чепорнюк. Сергій Чепорнюк відзначається. У нас нова інформація. Євгена ситуація. Ну, немаленький хлопчина Євген Яблонько, так. Невисокий, але широкий. Зараз удар! І <laughs> з'являється. Знову у нас основний склад. Ратушний. Зараз Ратушний не забиває. Іван Бог на ударній позиції зараз. Ну, але шанс. Швидко головою і не забиває Ігор Малюк. Коваленко, Малюк. Можна грати. Буває зараз справа Десни Белінтеч. І зараз ось, напевно, що всі найсильніші зіграють зараз за Десну в цьому таймі. Передача. Пацанівський Олександр зараз пробиває за вороту. Небезпечно. Ось така історія. Удар Ігор Малюк влучає в стійку. Коваленко. Удар і повз ворот. Момент був дуже цікавий та перспективний. Зараз Коваленко там дуже довго працював з м'ячем. Яблонько забиває Євген. Забиває Євген зараз. Не став виключенням. Перевага дуже комфортна у нас для 2T. Три м'ячі. Ну і плюс ось зараз гол здалеку. Знову у нас інтрига 5. Виручі віддати м'яч супернику. Так. Максименко починає атаку для Десни. Максименко пробиває здалеку і добивання. Огнистий немає. Дуже перспективний шанс для Андрія Огнистого. І справа не буде пробивати Огнистий на виконання вдаль. Дуже десь Метр біля лінії штрафної. І там можна було розраховувати на гостроту. Хоцанівський Олександр. По флангу удар. Ігор Малюк зараз виконає цей стандарт. З лівої ноги буде. І є можливість. Ігор пробиває сильно і забиває. Ігор Малюк. Впевнений удар. 6-3. За бокової. 2-0 контратака, 2T передача і не віддає зараз тут взагалі не грав з ним в цьому моменті. І, в принципі, можна було тут розраховувати на гол. Вдається забити м'яч. Вдається забити цей м'яч. І цей гол стає останнім.